Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я до вас з от таким букетиком. Вгадайте, що буду робити? Буду солити, чи квасити, чи ферментувати помідори. І буде маса всього туди закладено, щоб були помідори пряні, а потім після того, як помідори з'їдяться в цьому розсолі, так як і в розсолі з огірків, я заквашую капусту. Цікаво? Ходімте, покажу. Ну що ж, друзі, беру десятилітрове пластикове відро. Я е, солила помідори е, в бочці і того року порівняла помідори в бочці, помідори в пластиковому відрі. Це е, дві великих різниці. Все закладала однаково, але в бочці вони не газуються, а в відрі під кришкою, коли витискається вся оця лиш, зайва вода під тиском, там вони газуються і зберігаються в такому вигляді заквашеному, як наче зараз свіженькі заквашені помідори, ви відкриваєте кришку і тоді вони починають швидко докисати. А в бочці вони докисають і вони, ну, їх треба там багато раз перемивати, перечищати, а тут вони зберігаються. Я давно задавалась таким питанням, як же в супермаркетах продають квашені помідори, оце відеречка. І ось я отримала відповідь, з якою вами, з вами ділюся. На дно в першу чергу викладаю листя вишні і смородини. Приготувала собі два таких відеречка і буду закладати паралельно два відеречка. Ось е, треба ж закласти повністю, щоб е, дно закрилося. Далі по всьому периметру відра викладаю часник. Ось таким чином він у мене в таких шкарлупках. Колись собі так придумала, щоб легше було і скоріше чистить. А виявилося, що цей часник заквашується і такий же самий смачний його добре їсти із помідорами разом. Ну, не всі смакують, я смакую.
Викладаю. Далі чотири гвоздички. Далі заквашую, на дно викладаю от такі великі помідори. Сливки в мене такі великі є. Ось такі великі помідори я використовую для борщу, для різних тушкувань. Вони повністю заміняють томатну пасту. Тепер перекладу щирицю амарант, бур'ян такий росте, і пару гілочок базиліку. І тепер маленькі помідори. Тут мої самі любимі. Брісколіна люблю. До речі, помідори, коли гаря... коли такі дуже стиглі в ящику складаються, я набрала води зі скважини холоднюща і мила. Так вода нагрілася від помідорів. Ви таке спостерігали? Поділіться. А ще замітила, я вирощую доберао і голландські, всі остальні, всі голландські помідори. То е, от шкірка в дебарао тоненька, ось рожеві помідори, набагато тонша, ніж ця в голландських.
На голландські перейшла через те, що вони довго е, лежать, поки я дозрію їх засолить. І нічого з ними не робиться. Ото такі справи. На цьому етапі приміряю кришку, щоб тут місце гуляло. Бо буду закладати ще зелень і всі перці водою треба залити і розсолом. В першу чергу кладу перчик ще зверху. Розрізаю як отак на половинку. Можна дві, можна один перчик такий невеличкий, можна отак півтора. Я в одне відро поклала один, в другий півтора. Чорний перець горошком, десь чайна ложечка. Духмяний перчик, сім штучок я кидаю, скрізь, щоб попав. Приблизно столова ложка насіння гірчиці. Отак розтрушую, можна більше. Приблизно столова ложка насіння коріандра. Можна більше. Відміряла шістсот грам солі. Покажу, до речі, вам, яку я сіль купила, схожу на нашу Артемів сіль. І буду відміряти десять літрів води. І розколочу шістсот грам солі. Сіль покажу, яка схожа на нашу. Ой, зробите паузу, паузу, почитаєте. Друзі, сіль покажу. Схожа на нашу Артемівську. Почитаєте, на паузу натиснете. Розчинила я сіль. Нагадую, шістсот грам на десять літрів води. Вона трішечки відстоїлася. Якщо бруд буде, то він залишиться на дні.
Акуратно набираю. Я заливаю два відра десятилітрових з помідорами. В мене залишилось ще літра з гаком розсолу. Тепер викладаю зелений кріп. Вирощую його спеціально для засолювання огірків і помідорів. А також іще кабачки я спробувала засолювати. Вирощую цукіні зелененькі. Тепер хрінь і базилік. Спочатку покладу ба- базилік. Ось так. І листя хрону. Ось так порізала я. Викладаю таким шаром. Комарі засолювання хочуть. І тепер беру кришку і треба закрити. Таким чином, щоб воно аж зверху потекло. М-м, листок придавила, а не надо. Так, не потрібно.
І що? І кришка в мене не притискається з усіх сторін. Треба кришку іншу. Треба, щоб воно добре затиснулося. А воно тут у мене не, защ... не затискається. Зараз я підберу іншу кришку. Друзі, кришка мені все-таки нормальна, тому що я на друге відро ось закрила, а е, там щось із відром не так. То я придумала, зверху покладу або цеглину, ось тут з одної сторони зажимаю, а з другої сторони, бачите, видно. Або цеглину покладу, або в мене є такі дерев'яні кружальця. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитуйте. Помідори виходять смачні, використовую їх для приготування різних страв. І так до їжі дуже смакують. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних моїх відео і переглядайте відео, які я вже зробила. І є на каналі, у списках відтворень там багато всього. Па-па!